Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді Asus ExpertBook P5. Це ось такий компактний ноутбук для роботи, який може запропонувати дійсно хорошу потужну начинку, підтримку штучного інтелекту. Це, до речі, новинка, вона презентована була нещодавно, тобто свіженька, можна так сказати, доволі модель. Є багато крутецьких функцій, про які я хочу вам розповісти. Реально, ноутбук вартує вашої уваги, і ви зараз в цьому самі переконаєтесь, оскільки цей функціонал, який він пропонує, не в кожній моделі можна побачити. Ну що ж, давайте зараз подивимось, на що він здатен. Але перед початком традиційно. Ось таку вподобайку можна поставити під цим відео, підписатись на канал і, звичайно, написати коментар, що ви думаєте на рахунок цієї новинки. Ну і, звісно, друзі, підтримка збору на дрони – це дуже важливо, обов'язково підтримуйте, я посилання залишаю в описі під відео.
ExpertBook P5 здається легким та простим ноутбуком, але це лише наполовину правда. Корпус виготовлено з міцного алюмінієвого сплаву, що забезпечує високу стійкість до подряпин і механічних пошкоджень. А також він відповідає військовому стандарту міцності MIL STD 810H та виготовлений на 50% із перероблених матеріалів. Вага ноутбука складає 1 кг 270 грамів, а його товщина всього 14,9 мм. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
На рахунок захисту цього ноутбука, оскільки він створюється в першу чергу для бізнес-користувачів або ж для користувачів, яким потрібен потужний, головне компактний ноутбук, тут є сканер відбитку пальця, підтримка функції Adaptive Lock. Якщо ви не знаєте, що це, я вам зараз розповім.
Маємо Thunderbolt, 4 USB Type-C, HDMI 2.1, USB 3.2, ще один Thunderbolt, 4 Type-C та комбінований аудіороз'єм. А з іншого боку USB 3.2 Gen 2 та Kensington Nano Security Slot. Клавіатура тут без цифрового блоку, клавіші широкі та пласкі, та з розширеною функціональністю цифрових клавіш від 1 до 4, тобто ви можете на них запрограмувати свої додаткові дії. Ви можете запрограмувати відкриття певної програми або призначити на одну з кнопок певну комбінацію клавіш. Це насправді унікальна фішка для цієї лінійки ноутбуків. Тачпад великий, площа 110 см, розташували по центру, він підтримує мультижести.
Як бачите, функціонал дійсно корисний, і я впевнений, хто придбає цей ноутбук, буде точно ним користуватись.
Коли ви відходите від ноутбука, він автоматично блокується, а потім, коли ви повертаєтесь, камера розпізнає обличчя, хоч вдень, хоч вночі, за допомогою інфрачервоної камери та розблоковує ноутбук. Вам навіть нічого не треба робити. Це крута функція.
Загалом ноутбук може постачатись і без операційної системи, все залежить від конфігурації. Як ви бачите, їх тут є декілька.
Перейдемо до дисплея. Екран має діагональ 14 дюймів та роздільну здатність Full HD. Завдяки використанню IPS-технології кут огляду становить 178 градусів, що дозволяє бачити яскраві та насичені кольори з будь-якого ракурсу. Матове покриття екрану зменшує відблиски, що покращує видимість під прямим сонячним світлом. Додатково дисплей підтримує технологію Asus Eye Care, яка зменшує шкідливе синє випромінювання, що сприяє зниженню навантаження на очі під час тривалої роботи. Дисплей тут прекрасний з частотою оновлення 144 Гц, плавний та швидкий. Asus дали можливість нам обрати конфігурацію самостійно відповідно до конкретних завдань. Компанія пропонує три варіанти процесорів. Процесор Intel Core Ultra 5 226V має базову частоту 1,6 ГГц з можливістю розгону до 4,5 ГГц, що забезпечує хорошу продуктивність для щоденних робочих завдань. Він оснащений 8 ядрами та 8 потоками. Обсяг кеш-пам'яті становить 8 МБ. Оскільки оперативна пам'ять безпосередньо на процесорі, то обсяг оперативної пам'яті буде в цьому випадку 16 ГБ. Процесор Intel Core Ultra 5 228V є аналогом 226V, але з покращеною конфігурацією оперативної пам'яті 32 ГБ. Він має ті ж характеристики у всіх конфігураціях. Ноутбук оснащений спеціальним блоком обробки штучного інтелекту Intel AI Boost NPU, який підвищує ефективність роботи з AI, що робить його відмінним рішенням для автоматизації рутинних процесів і аналітики. Процесор Intel Core Ultra 7 258V є більш продуктивним варіантом з базовою частотою 1,8 ГГц і можливістю розгону до 4,8 ГГц, що робить його ідеальним для ресурсомістких задач. Він також має 8 ядер і 8 потоків, але відрізняється збільшеним обсягом кеш-пам'яті до 12 МБ, що сприяє більш швидкій обробці інформації, і об'єм ОЗУ також вже 32 ГБ. Оскільки різні процесори, то і буде різна графіка: Intel ARC 130 або Intel ARC 140, і оперативна пам'ять представлена у двох варіантах: 16 або 32 ГБ LPDDR5X, знову ж таки в залежності від процесора. І останнє, що можна обрати, це операційна система Windows 11 Home для стандартного використання або Windows 11 Pro, яка більше підходить для бізнес-користувачів, оскільки забезпечує додаткові можливості безпеки та управління. Що б ми не обрали, кожна з конфігурацій забезпечує високу продуктивність завдяки підтримці штучного інтелекту та потужним процесорам. Цей ноутбук дозволяє виконувати складні розрахунки, обробляти велику кількість даних та оптимізувати рутинні завдання.
Звичайно, актуальна фішка, яка присутня не тільки в смартфонах, але й в ноутбуках, це підтримка штучного інтелекту. Цей ноутбук може похвалитись функцією Copilot PC, що дає свій, можна так сказати, додатковий функціонал штучного інтелекту, який вам може знадобитися. Як він працює, зараз постараюсь розповісти.
Майже всі вони створені покращити продуктивність робочого процесору. AI Meeting Minutes фіксує відеодзвінки та може перетворити їх в текст типу конспект. AI Translated Subtitles перекладає іноземні мови на ходу під час розмови і відтворює переклад у вигляді субтитрів.
А ось на що точно варто звернути увагу в плані штучного інтелекту, так це На роботу мікрофона та камери, де він також допомагає покращити як звук, так і якість картинки.
Перший працює з технологією AI Noise Cancelling, яка дозволяє виділити ваш голос під час відеодзвінків та прибрати будь-які шуми на фоні. А камера отримала можливість використовувати ефекти та різноманітні налаштування зображення для покращення якості та естетики відео. А ще можна додавати водяний знак з будь-якою інформацією на відео чи презентацією, як візитна картка або спосіб захисту інтелектуальної власності.
Як він знімає, ви зараз можете почути якість запису звуку і, звичайно, вже для себе вирішити, чи підходить вам така якість, чи не підходить. Тобто, в принципі, це те, що демонструє даний ноутбук. Ось такі можливості. Звичайно, штучний інтелект впроваджують уже всюди, як в допомозі самому залізу обробляти запити, так і в покращенні якості мікрофонів, так і в покращенні та, можна так сказати, спрощенню використання цього ноутбука для користувачів.
Є Copilot типу помічник-асистент, який допоможе вам в пошуках інформації та будь-яких інших питань. Розповість погоду на сьогодні, підбере квитки на концерт, перевірить рахунок вчорашнього матчу та розповість основні моменти з гри. А для творчих особливостей створили Soul Creator. Він дозволяє перетворити ваш непрофесійний малюнок на гарне, якісне цифрове зображення.
Тепер я сміло можу сказати, що практично про всі функції штучного інтелекту, які підтримує цей ноутбук, я вам розповів.
А враховуючи те, що віддалені працівники часто працюють поза межами дому, десь у кав'ярні, то важлива також і автономність. ExpertBook P5 оснащений батареєю, яка забезпечує до 12 годин роботи на одному заряді, що дозволяє користувачам продуктивно працювати протягом усього робочого дня. А ще ноутбук підтримує швидку зарядку та можна його підзарядити від звичайного павербанка.
Якщо ж підсумувати, то Asus ExpertBook P5 – це дійсно бізнес-ноутбук, який створений для професіоналів, які постійно в дорозі, постійно мають відеодзвінки, постійно спілкуються через ноутбук, і це їхня основна робоча машина. Цей ноутбук справиться з усіма повсякденними завданнями, та я б сказав навіть більше. Що мені сподобалось, так це робота мікрофона та камери. В прикладах я постарався продемонструвати їх роботу, сподіваюся, вони вас задовільнять. Ну що ж, друзі, на цьому все. Сподіваюся, цей огляд вам сподобався. Якщо так, ось таку вподобайку можна поставити, підписатись на канал, натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.